Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, думав, що більше горить, твоя дупа від чергових банів ФБ чи Крокус Сіті Холл, та пропустив усі новини, це відео для тебе. У Запоріжжі відкриється пришкільне казино. У мережі з'явилися документи, які підтверджують, що КРАІЛ видав дозвіл на відкриття казино у готелі «Інтурист». Якщо ви хоч раз були біля готелю, він знаходиться в 300 метрах від школи. Цікаво, чим мотивоване таке рішення? Казино цілиться в нову цільову аудиторію. Тоді доведеться Міндеп прирівнювати по сумі до ціни булочки з маком. Тоді діти в школу носитимуть гроші не на штори, а на червоне, чорне та зеро. Батьки, звичайно, не будуть цьому раді, бо діти з оцінок більше трьох сімок з казино не принесуть. І ладно школа, але в 100 метрах від казино знаходиться, увага, дитячий садочок. І от ці гравці вже точно можуть вийти з казино без штанів.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Хоча указом президента від 11 серпня 2020 року заборонено розміщення гральних залів ближче ніж 500 метрів від навчальних закладів. В Телеграмі з'явився новий ресурс, який називається Gambler. Це журнал з усіма новинами iGaming індустрії, інсайди про реклів, анонси топ-івентів та нефотошоплені цифри в кейсах. Якщо ти також втомився від циганів, які обіцяють першобілом в 2 бакси налити на нову М5 за місяць і хочеш трушної інфи про справи в індустрії, то залітай в Телеграм, поки ребята не закрили вхід. Посилання на Gambler в описі під цим відео і ось тут за посиланням. Ми готові анонсувати дві фінальні команди, які поборються за звання чемпіона арбітражного КС 2. Перші ребята – це Пекло. Молоді арбітражники, що мають серйозні плани, мають велику команду, офіси і навіть свою партнерку. Наливають трафік на гемблу і працюють з search арбітражем. Подивимось на турнір. Чи братиме Молотов вебів з пекло у пекло Counter-Strike? І останньою командою стають чемпіони першого арбітражного КС Traffic Devils. Компанія, на яку рівняється вся афілійт-сфера, справжні рекордсмени за обсягами налитого трафіку, безперечні лідери, що задають тренди і драйвлять індустрію з кожним роком все сильніше. Хлопці вправно працюють не тільки з трафіком, а й з гранатами в КС-2. Тому гарні дольоти бувають не тільки в Кейтаро, а й в статистиці катки.
Nice.
Нагадуємо, що турнір відбудеться 31 березня. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Не арбітражник». Ми вже там розігруємо квитки на івент і девайс від HyperX. Всі деталі за посиланням в описі під цим відео.
Vulkan Casino вийдуть з ринку України, але перед цим сплатять 3,5 мільйони гривень. 15 квітня казино офіційно вийде з українського ринку та в майбутньому не продовжить ліцензію. Основною причиною, за коментарем піар-служби казино, стали високі податки, недопрацьовані закони для гральної індустрії та тиск зі сторони держави. Штраф у 3,5 мільйони гривень голова КРАІЛу Іван Рудий виписав через проблеми з певними гравцями, які отримали доступ до Vulkan Casino. Ну, слухайте, тепер точно всі знатимуть, що жарти з Рудими погані, як в Фейсбуці, так і в Україні. Арбітражники, ей, нова CPA програма від Trustee Plus. Шариш, як наливати продуктовий криптотрафік? Тоді, будь ласочка, не пропусти цей знак зверху про початок твого нового життя. Trustee Plus, криптогаманець з вбудованою платіжною карткою, не просто віддає рефералам до 45% від свого заробітку, а ще й відкриває обмежений набір CPA партнерів з винагородою за кожне встановлення застосунку, курс і випущену картку. Мерщій шукай контакти менеджерів Трасті десь під цим відео. Пиши і забирай найкращий криптоофер 24-го року. Блін, ми стільки вже розказуємо про них. Я не знаю, якщо у вас ще нема Трасті, я не знаю, що ви ще там робите в своєму житті. Якщо ви забули, коли останній раз стягнули чарку на афтепаті афіліт івенту, то наступні анонси точно для вас. 15 квітня відбудеться гулянка паті у Варшаві від G-Gate. Сподіваємось, головним хедлайнером івенту не стануть польські фермери, які заблокують вхід на тусовку вебом. 16 квітня теж у Варшаві одразу можна викликати таксі з гулянка до Affiliate Networking Series. І також, за нашою інсайдерською інформацією, скоро готується анонс івенту від Pinup. Ну, логічно, десь в тих же ж датах. Готуйте телефонну книгу до нових контактів, свій трафік для нових рекламодавців та банку ентеросгелю самі знаєте для чого. На тижні відбулося одразу кілька афілієт івентів, і це круто. Перша — Crypto Gambling Meetup WHITELEAD в п'ятницю у КВЦ Парковий. Організаторам вийшло зібрати приблизно 300 людей на івенті, гроші для Збройних сил України на благодійному аукціоні та створити класний нетворкінг. Цікаво, що поверхом нижче проводився якийсь івент для держслужбовців, що підтверджувало присутність різних спецслужб у будівлі. Це виходить, вперше арбітражники ходили не під спецслужбами, а над спецслужбами. А в суботу пройшов THE LEGEND MEETUP 2.0 by Pinup Partners і Traffic One. Крута організація, сильні спікери на панельній дискусії та відкритий бар. Вечір пройшов без кальянів, тому диміти могли тільки дупи від розмов про чергові шейви, зрізи та скам. Об'єднує ці два івенти присутність Енді Долара, на одному з яких, до речі, Андрій ще й був спікером. Отримав він, ну, плюс-мінус 500 унікальних глядачів. 500 переглядів за долар. Тобто у світі арбітражу Андрій такий собі трафік на tier 3. Ну, типу, трафік на Монголію.
Це були усі новини тижня. Постав лайк під цим відео, зайди до нас в телеграм-канал, виграй квиток на івент і побачимось у неділю, 31 березня, в Pride eSport Premium Lounge на арбітражному КС 2. Пока!